Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Я бачу, що питання стосовно землі, продажу землі, передачі землі, арешту землі, вилучення землі викликали неабиякий інтерес на каналі. Тут зверху я розміщу відео з цього приводу, яке викликало такий інтерес, і бачу, що це вже не перший раз. Тому раджу підписатись на цей канал і раджу підписатись безпосередньо на телеграм-канал, який буде тут під відео, в якому я і зазначаю найбільш актуальні моменти стосовно змін законодавства, тих рішень, які в тому числі стосуються безпосередньо і купівлі-продажу, анулювання договорів оренди, анулювання права власності навіть на землю. В цьому рішенні, що зверху, відео, що зверху, там якраз мова йде, до чого дійшла Велика Палата, а фактично вона дійшла до того, що в судовому порядку відійшла від раніше своїх позицій, відповідно до статті 143 Земельного кодексу, можна позбавлювати права власності на земельні ділянки. Тому передивіться це відео також, там є і посилання на відповідне рішення Великої Палати. А зараз ми поговоримо взагалі, що у нас відбувається. Ви ж пам'ятаєте, що вже декілька років Конституційний суд у нас ніяк не розгляне питання стосовно конституційності того закону, яким Зеленський вирішив продавати землю, дозволив. Ну, знаєте, як в тому мультику про Матроскіна, Простоквашино, я говорив, кот Матроскин, перед тем, как продать что-то ненужное, надо сначала купить что-то ненужное. Тут у нас з земельними ділянками та ж сама ситуація. Знаєте, от я не розумію цього горлопанства, а я маю право власності, почекайте, почекайте. Ви маєте, от ті, хто отримав паї, ви маєте право обробляти цю землю. Земля сільськогосподарського призначення, як і ріки, як і ліса, це є фактично власністю всього народу України. Ми не говоримо про землі під забудову, ми не говоримо про якісь інші там землі, ми говоримо саме про сільськогосподарську землю. Я не знаю, що прийме Конституційний суд, але я бачу, до чого все йде. При цьому, знаєте, навіть після відразу прийняття закону, іноземці, які проводили круглі столи, вони неодноразово заявляли, вони сміялись, що нібито те, що зробила держава і ті запобіжники, які вони встановили, вони фактично жодним чином не можуть завадити іноземцям скуповувати українську землю. Наразі, що в принципі і відбувається. При цьому вони не можуть заборонити іноземцям через підставних осіб створити тут юридичні особи, які будуть це робити, а в подальшому, в кінці кінців, коли вони продавлять можливість придбання іноземцями землі, просто переоформити на реальних власників цих юридичних осіб. Тому, насправді, оце горлопанство, що мені не дають щось продати, що я ніколи не покупав, це, на мій погляд, фактично зрада інтересів України. І я думаю, що Конституційний суд все ж таки, якщо він дійсно переживає за майбутнє України, він відкриє Конституцію і подивиться, що саме є національним багатством України. Це в першу чергу, і це практично в останню чергу, це є українська земля, за яку зараз гинуть наші найкращі сини і найкращі дочки України. Ми саме боронимо свою землю, а не продаємо її. Тому що якщо мова йде про продаж землі, то навіщо тоді її боронити? Ми її просто розпродамо. Розпродамо за безцінь. Я неодноразово задавав питання, і ви задайте питання всім цим горлопанам, що сюди прийдуть інвестиції. Задайте одне просте питання, яке я задаю всім. Куди ви будете направляти ці інвестиції? Це ще було до війни. Коли була там за 2 роки до війни, коли було прийнято цей закон, говорю, куди? Машинобудування, космічна галузь, медицина, навчання. Куди ви будете? Чи ви купите нові айфони, нові вілли, граблі, як говорять, і будете жити десь в Італії, в Іспанії? Так це інвестиція в Україну чи інвестиція в іноземців? Вони мовчать. Всі ці грантоїдні організації, які це лобіювали, фактично виключно вони. Жодна українська організація це не лобіювала. Навпаки, всі сільськогосподарські українські організації, вони занепокоєні, тому що у фермерів нема грошей викупати. У українських сільхозтоваровиробників нема грошей викупати землю. Вони можуть її орендувати у держави, і держава повинна контролювати. А от всі ці приклади, там Північна Корея, там якісь ще країни, де там заборонено продаж сільхозземлі, це знову ж таки маніпулювання. Тому що там, де вона дозволена продаж цієї сільхозземлі, там суровий контроль. У нас цього контролю нема. У нас просто знищені всі інспекції, які контролюють використання землі. Навіть спростили порядок переведення призначення земельних ділянок власникам їх. Тому на сьогоднішній день треба розуміти, що продаж землі – це фактично продаж незалежності. І я вважаю, що цього допустити неможливо. Що Конституційний суд і кожен свідомий громадянин не повинен допустити продаж української землі, тому що разом з продажем української землі перестане існувати Україна. Це не пафосно, це не перебільшення, так воно і буде. Тому що хто буде власником землі, той і буде диктувати свої умови. Ми побачили це на банках, ми побачили це вже на медицині, ми побачили це на судах. І зараз ми остаточно, коли втратимо землю, якщо дозволять це робити, ми втратимо і Україну. Тому ще раз задумайтесь, подивіться це відео, де Велика Палата, яка в тому числі відбиралась цими іноземцями і лобіювалася іноземцями, і вся судова реформа лобіювалася іноземцями, дозволила відбирати землю за нецільове використання, а це довести, ми ж прекрасно розуміємо, як у нас відбувається. Побачили мусор на вашій земельній ділянці, сказали, що ви там засмітили її, при цьому навіть можуть завести самі скинути, і відібрали у вас земельну ділянку.
От ті закони, які вони приймали, що великий власник землі може відібрати у маленького власника землі з якоюсь компенсацією через суд, ми ж прекрасно розуміємо, як це буде. Щоб ви ще й дізнались про суди. До речі, у нас хочуть закрити судовий реєстр для того, щоб громадяни навіть фактично не дізнавались про свої рішення. Ну, таке моє бачення. Тобто скрити максимально від громадян те, що відбувається з їх власністю. Ну, звичайно, підстава війна, підстави тут дуже поважні, але ми бачимо, що треба дивитись трохи на шаг чи на два далі. І ви будете бачити більше. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на YouTube канал. І ви повинні знати, що земля в Україні не може ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра спокійно саме сільхозземля отак продаватись. Повинні бути, якщо аукціони і жорсткий контроль держави. Поки цього наладжено не буде, налагоджено, взагалі говорити про продаж сільськогосподарської землі, я вважаю, що це державна зрада. Я це говорив неодноразово і буду повторювати неодноразово. А поки підписуйтесь на канал і пам'ятаємо, Україна переможе. Українські Збройні Сили – найкращі Збройні Сили у світі. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, віримо в незалежний все ж таки суд. І слава Україні! До зустрічі!